Всім привіт, Арес на зв'язку. Друзі, я повернувся в гру. Місяців два, десь так вже граю. Не виходив на зв'язок, не писав ніякого контенту, нічого не робив. Не було бажання, не було часу. Коротше, зайнятий трошки зараз. Розкажу, чому я повернувся. Не планував взагалі повертатись в Mythwars. Просто появилось так, що в мене народився син, і ночами я майже не сплю. Вже зараз йому півроку скоро, і ми реально, ну, не спимо нормально ночами. Ні я, ні дружина. І що робити вночі, непонятно, знаєте. Тобто на комп'ютер включати, щоб там час якось втратити, не хочеться. І якось там згадалась мені ця гра Mythwars. І почав, коротше, думаю, зайду, попробую, подивлюся, привітаюся. Зайшов, привітався, думаю, з вами, може, одненьку війну дві зіграю та й вийду собі. І як зазвичай воно потягнуло, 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 і зараз знову з'явився якийсь інтерес. Дивлюсь багато чого нового, полігони прикольні і так далі. Ну, друзі, в общем, це такий вступ. А відео саме я хотів розказати, як прорвати цю Аматерасу. Вона мені попалася в полігонах 20-х і думав, зараз запишу вам з першої спроби, там, може, з другої, з третьої я її прорву, там завдання легке на прорив. А ніфіга, намучився я нормально, десь пройшло 1,5 години, і оце я тільки-тільки її прорвав. На відео це не потрапило, але я зараз покажу команду і принцип, що робити потрібно, щоб її прорвати. Ось, як бачите, прорвано. Основна, що давайте повторити. Чому? Ось підбір команди я зробив. Саме головне, коли ви Аматерасу викачали, не ставте її на емблеми. Я її не поставив, тому що я знав, що це дуже важко пробивати, що вона вбиває раніше боса. По-перше, не ставте на емблеми. По-друге, їй потрібно підбирати війська і артефакти максимально слабкі, які у вас є. От я навіть трійку вкачану взяв, можна брати трійку взагалі не вкачану, можете брати пусту трійку. Решта команди, за допомогою чого вона буде проривати. Треба, щоб вона подовжила на 2 кроки якийсь баф до 8 кроків. Потрібно вибирати баф, ну не баф, а цей, якусь гидоту, там палючку, ядучку, що-небудь. Ну, це в медузи в п'ятірки на 6 кроків вона яд кидає. Але вона дуже сильно б'є, боса треба легесенько вдарити. І найкращий варіант — це Пандора. Вона кидає на всіх по чуть-чуть і 6 кроків палить своїм ядком. Пандора годиться отака навіть не вкачана, просто не вкачана. Наші соклановці, Олег, здається, пройшов двійкою отим, що ми проходимо навчання, дають двійку фіолетову таку, стрілець, асасін такий. Він теж, здається, на 6 кроків палить, ним теж можна пройти це. Головне, щоб він дожив до боса.
Потім, дивіться, я бачив, що беруть трійку ударну, але трійка ударна — це занадто, тому що дуже часто випадає у вас таке поле. Давайте я, ну, включу пройти. Дуже часто випадає таке поле, що воно просто камнем вбиваєте того боса. Хоч не хоч, а камінь туди летить. І самий геморой в цьому завданні, от реально тим розрабам, які придумали це завдання, я бажаю їжака в сраку кожному. Це дуже, ну, дуже дебільне завдання, реально. Важко пройти його. От дивіться, все наче летить, все чітко. 15 кроків, і здається, тут виглядає все так, що ми пройдемо це завдання. Виглядає все так, що я пройду це завдання, ну побачимо повторно. Коротше, саме буває, то Пандору вб'ють, треба дивитися за тим, щоб її не вбили, бо вона не прокачана. Буває таке, що не буде заряд, треба на боса виходити з зарядженою Аматерасу. Обов'язково, обов'язково. По-другому просто ніяк. Це раз. По-друге, треба, щоб був ще камінь на заряд Аматерасу повторно. І треба виходити на боса без бафів на атаку, на камінь. Треба виходити на боса, ось дивіться, виходить, щоб було мінімум 9 кроків. У мене зараз 12, це ідеально. І бити його треба мінімально. Ходите Пандорою спочатку, потім ходимо ми Аматерасу. І все, більш ми ніким не ходимо. Все, що ми робимо тепер, це зарядити повторно Аматерасу. Я зараз зроблю баф на Седну, щоб беру Седну, дивіться, чому, щоб зарядити, розігнати набір манни, щоб Аматерасу зарядила швидше, тому що може не вистачати каменю елементарно. Ну тут кристал зриваю, але це неправильно, що я кристал зірвав, тому що зараз може комбо вбити вашого боса. Не вбило — добре. Тепер дивіться, другий крок. Другим разом ходимо по босу лише тоді, коли спаде зріз броні, щоб менше урону нанести. І максимально обережно прокидуємо камені по бокам, щоб не бити по босу, не дай Бог, яке комбо не влетіло. Все, ось дивіться, є. Ходимо ще раз Аматерасу. І все. От у нас заряджений один Одіссей. Тепер нам треба обережненько, щоб не було ніяких комбінацій. Чекати, поки не буде нас. Ну, коротше, тут все вистачає вже на продовження бафів. Тепер дивимося, слідкуємо скільки. Ще 4 кроки нам якось походити, щоб бос вижив. Я поки не знаю, як це, але синій камінь, він теж б'є сильно по ньому.
Синій камінь теж б'є сильно, і якось треба так ходити, щоб бос той дожив. І комбо не зірвалось. Ось таке особливо. Все. Оце я вже рахуй не пройшов. Бачите? Зірвалось три камня, все, не пройшов. І от тільки що так само я проходив. І ходив, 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 і в мене лишалося в боса 70 хп. І цього якраз вистачило, щоб якраз в останній крок закрити це завдання. Намучився я довго, друзі, десь 1,5 години я мучився з цим завданням. От, в принципі, команду ви побачили, яку я проходив. Якийсь один герой, який розганяє манну, двійка ударна, не більше, трійка це занадто вже. Двійка це, ви бачили, як камні б'ють. Пандора якась пуста і Аматерасу з мінімальними артами. Двійку ударну можна одного героя навіть четвірку брати, а одного п'ятірку якусь. Ну, потрібно, щоб один герой по-любому був крутий, там як Пазузу, щоб зносив багато. Бо бува таке, що не вистачає. Бува таке, що, знаєте, як кажуть, бува перебор, бува недобор. Ну, коротше, там багато всяких косяків, ідеально моменту дуже важко підібрати. Я витратив дуже багато фляг, але пройшов. Всім бажаю гарного прориву цієї зарази. Записав відео, хоч вона і старий герой, і вже багато хто прорвав, і майже у всіх вона є прорвана, але багато новачків, багато в кого їх не було. І люди зараз отримують цього героя і не знають, як пройти, закидують і не проходять. Тому користуйтесь, якщо було корисно, ставте лайк, пишіть коментарі під відео. Можете привітати мене з поверненням або поставити дизлайк, що я повернувся, скажете там, набрехав, там, що пішов і так далі, тут повернувся. Ну, коротше таке. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, хто хоче, а варкрафтерам, хто дивиться Warcraft, друзі, я буду по Варкрафту писати касти тоді, коли в мене буде світло. Світла зараз немає майже цілий день. Все, всім пока.